сім тисяч доларів, щоб купити оцей стапель і вирівняти машину за тисячу доларів, ви ж в мінус ідете просто.
Ну, це ж один автомобіль. Тобто стапель в основному треба для а, таких більш силових роб- робіт. Лонжерони, там десь зацепитися, витягувати. Але деякі а, м, рихтувальники роблять, е, там, уварюють якісь там а, ш- рельси і е, до рельс прикручуються і тягнуть. Це також можливо. Це, ну, люди, які не можуть, ну, там сім з половиною тисяч доларів поставити на стапель. Ми купили не один стапель для того, щоб для клієнтів а, робити машини більше класно. Mm-hmm. Тобто ми розуміємо, що цей Форд, а, який, ну, тяжко буде на колінках зробити. Тобто він заїхав на стапель, зараз а, витягуються лонжерони, вирізалася задня панель автомобіля і буде рихтовка м, а, правого крила. Тобто прим'ято, зам'ято, це все вирівняється, зашпаклюється, далі покраситься.
Якщо в мене така ж сама ситуація, куди я можу звернутися або приїхати, ну то що, ну блін, треба машину гарно.
Пишіть, пишіть в особисті, по-перше, скиньте фо- фото, ми по фото приблизно а, зорієнтуємо по ціні, а, а вже більш детально вам потрібно приїхати до нас на сервіси, їх два, знаходяться на Роберта Лісовського вісім В або на Климанській один дріб п'ять, і ми вам прорахуємо і зробимо в найкращому вигляді рихтовку або фарбування вашого авто. В шапці профіля номери телефонів.